Цікаво, як називаються ці рослинки. Як мені, вони дуже схожі на сосну. Бачите, в них такі гілочки, як у сосни. Але вони такі, наче кущики. Можемо їх так назвати, соснові кущики. Ну, але це недостовірна назва, це я її тільки що вигадала. Ще є така травичка декоративна. Думаю, що весною вона буде більш красивіша. І далі ще є травичка, яка вона теж зимує, і з нею нічого не станеться. Подивіться, вона була і з морозами, і під снігом. Така вона, ну, досить вона така пружна травичка. Теж вона виходить, що вона вічно зелена, назви теж я не скажу. Вона такими кущиками росте. Може, ще вона і цвіте, не можу вам підказати, бо весною я її не бачила, бо весною мене тут не було. Може, ви знаєте, як вона називається, але дуже цікаво, як, наприклад, для своїх ділянок, де можна це посадити в своєму садочку, щоб було гарно. Може, підкажете назву. Тут навіть не скажу, що тут росло, але щось воно посохло таке. І далі трохи травичка зелена, перезимувала. Ну, ще не перезимувала, ще січень місяць, але є. І ось ці знов соснові кущики, такі дивовижні. Ну, теж скажу я вам, прикольно. Як знайти таке та посадити собі, то, ну, думаю, буде класно на ділянці. Бачите, воно наче таким дійсно, що кущиком росте. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте свою вподобаєчку, напишіть мені коментар. Підтримайте, будь ласка, український контент. Буду вам за це дуже вдячна. До зустрічі на наступних відео.